Всім привіт! Сьогодні настільки великий інформаційний потік, що це сатана хоче позбавити людини, щоб вона не дізналася істину, адже істина – це є Біблія, це є Слово Боже, яку треба вивчати. І зараз вплив іде з новин, і люди сидять в цих новинах, шукають і спостерігають за своїми кумирами, адже в цьому спасіння не буде, тому що прийде антихрист і в нього своя релігія і політика. Треба розумітися на релігії і політиці. Якщо ми тільки з цим миром, то ми в релігії Вавилона, а це релігія сатани, ми під впливом релігії Вавилона. І щоби спастись, треба вивчати Біблію, де чітко ми зможемо і розумітися на політиці і релігії, так як антихрист це і буде політик. Тому треба бути соллю і світлом землі, щоб допомогти іншим.